Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок ЯВС 126 на тему «Провідники та діелектрики. Розміщення електронів на s та p орбіталях». І починаємо, як завжди, з листа Центаврика.
Добрий день, друзі! На попередніх уроках дошкільнята з Альфа Центаври дізналися багато цікавого про електричні заряди, електричне поле, провідники та діелектрики. Сьогодні я хочу з'ясувати, чи правильно малята розуміють вивчене. Пропоную попрацювати разом.
Отже, попрацюємо разом, пригадаємо, що таке провідники та діелектрики. Вставимо пропущене. Провідники – речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок. А тепер перевірмо, чи правильно ми все ставили пропущене.
Провідники – речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля, тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок.
Позначимо правильні твердження. Метал – поганий провідник електричного струму. Зовсім навпаки. Провідники – речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. Неправильне твердження. Діелектриками є метали, графіт та вода, у якій розчинено кам'яну сіль.
Неправильне твердження, бо метали не є діелектриками. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Правильне твердження. Діелектрики мають багато вільних заряджених частин. Неправильне твердження. Діелектриками є гума, скло, бензин, кисень, водень тощо. Це правильне твердження. Розгляньмо малюнки та прочитаємо розмову дошкільнят. Розкажімо, які висловлення є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Якщо піднести наелектризовану повітряну кульку до папірців, електрони на поверхні кульки та в молекулах папірців почнуть відштовхуватися один від одного під дією електричного поля. Електрони на поверхні кульки нерухомі, бо це властивість гуми, оскільки ця речовина діелектрик та не має вільних електронів. Папірці не втрачають електрони. Однак під дією електричного поля вони дещо зміщуються. Так, один бік папірців стає позитивно зарядженим, а інший негативним. Тобто, якщо до металу наблизити негативно заряджене фізичне тіло, наприклад, наелектризовану пластикову лінійку, під дією електричного поля вільні електрони в металі почнуть зміщуватися на один бік. Вільні електрони будуть в металі відштовхуватися від електронів на поверхні пластикової лінійки. Так відбуватиметься електризація впливом, тобто метал набуває електричного заряду. Ми не погоджуємося з твердженням, якщо негативно заряджені електрометри з'єднати металевим стрижнем, виникне електричний струм. Бо електричний струм виникає тоді, коли електрони можуть переміщуватися з негативно зарядженого електрометра до позитивно зарядженого, адже в першому є надлишок електронів, а в другому їх недостатньо. А тепер в нас хвилинка релаксації. Послухаймо мелодії та встановімо відповідність.
Отже, мелодія 1 – це чардаш, мелодія 2 – жок і мелодія 3 – сиртакі. Молодці. Оберімо правильну відповідь. Грецький танок – це А. Жок, Б. Чардаш, В. Сиртакі. Правильно, сиртакі. А зараз ми переглянемо відеофрагмент про S та P орбіталі з мелодією грецького танку сиртакі. А тепер пригадаємо інформацію про відомі нам хімічні елементи. Заповнимо таблицю за зразком. А тепер перевіримо, що в нас вийшло. Гідроген, заряд ядра атома 1, кількість електронів в атомі 1, на s-орбіталі 1. Гелій. Заряд ядра атома 2, кількість електронів в атомі 2, на s-орбіталі 2. Літій. Заряд ядра атома 3, кількість електронів в атомі 3, на першій s-орбіталі 2, на другій s-орбіталі 1.
Берилій. Заряд ядра атома 4, кількість електронів в атомі 4, на першій s-орбіталі 2 і на другій s-орбіталі 2. Бор. Заряд ядра атома 5, кількість електронів в атомі 5, на першій s-орбіталі 2, на другій s-орбіталі 2 і на першій p-орбіталі 1. І карбон. Заряд ядра атома 6, кількість електронів в атомі 6, на першій s-орбіталі 2, на другій s-орбіталі 2, це вже 4, на першій p-орбіталі 1 і на другій p-орбіталі 1. А тепер нам лишилося підбити підсумки уроків «Я пізнаю світ», назвати всі вивчені навчальні одиниці і визначити, що ми навчилися робити. А на домашнє завдання у вас буде виконати творче завдання від АІ, виготовити з повітряних кульок модель P-орбіталей в атомі бору, як на зображенні, вирізати із паперу маленькі кружечки електрони та розмістити їх на моделі поверхні кульок. Це в нас p-орбіталь, а на p-орбіталі в бору лише один електрон. Отже, цю трійку уроків ми починали із теми країни Балканського півострова, походження давніх слов'ян. Ми працювали, як завжди, з картою знань, з якої дізналися про стародавню Грецію, про її освіту, науку, мистецтво, досягнення стародавньої Греції, держави, яка існувала на Балканському півострові з третього тисячоліття до нашої ери, а найбільшого розквіту досягла за часів ранньої залізної доби. Уже в V столітті до нашої ери там існували школи, в яких навчалися лише хлопчики, дівчатка навчалися вдома. Були розвинуті такі науки, як історія, географія, математика, медицина. Геродот, батько історії, Демокріт, учений, який перший ввів поняття атом, Аристотель, математик і винахідник. Було розвинуте мистецтво, театр, література, особливо скульптура і музика. Ремесла і торгівля, гончарство, ткацтво, землеробство, садівництво, тваринництво, видобування та обробка срібла, золота, міді, заліза і мармуру. Саме там започаткували Олімпійські ігри в Греції і розвинуте було містобудування, будували поліси, тобто міста держави. Також ми вчилися працювати з фрагментом політичної карти Середземномор'я. Знайшли Балканський півострів, назвали країни, розташовані на цьому півострові, і підрахували, що їх всього 8.
Ось Балканський півострів у нас обведено. Ми Грецію порахували, Албанію, Болгарія 3, Сербія 4, Боснія, Герцеговина, Чорногорія 6, Хорватія 7, Північна Македонія 8. Також ми вчилися розв'язувати задачі на хвилинці математики від АЇ. Розглянули карту української землі за часів великого переселення народів 2-7 століття і підкреслили назви племен давніх слов'ян та народу, з яким вони торгували. Ми підкреслили склавини, венеди, анти і греки. Установили відповідність між поняттями: давні слов'яни, венеди, склавини, анти, велике переселення народів – це рух племен і народів Європи різними напрямками, що відбувався. Причини великого переселення народів, численні вторгнення інших народів та безупинні війни. І наслідки великого переселення – це виникнення нових народів і держав на теренах Європи. Також ми здобули нові знання про побут давніх слов'ян, а саме основне заняття давніх слов'ян – землеробство. Землю орали кіньми і волами. Посуд виготовляли на гончарному крузі та випалювали в горнах. Свої поселення будували на підвищеннях недалеко від річок, і давні слов'яни вірили в сили природи і поклонялися її богам. На другому уроці ми знайомилися з Херсонською областю, дізналися загальні відомості та географічне положення. Вивчили слова пісні «Мандрівка Україною». Запам'ятали, що дата утворення Херсонської області – це 30 березня 1944 року. Герб Херсонської області – це синій щит, на якому зображено якір, колосся, циркуль. Під щитом розташована жовто-блакитну стрічку з написом «Херсонська область». Адміністративний центр Херсонської області – це місто Херсон. На хвилинці математики ми написали рік утворення Херсонської області цифрами, а також записали його у вигляді суми розрядних доданків. Попрацювали над нейробікою від Бубу, вчилися швидкісній лічбі. На адміністративно-територіальній карті України знайшли Херсонську область та її обласний центр, підкреслили ці назви, обвели контури Херсонської області і визначили, у якій частині України розташовано Херсонську область.
З'ясували, запам'ятали, що Херсонська область розташована в південній частині України. Ось наша Херсонська область. Ми підкреслили Херсон, Херсонська. А далі ми запам'ятали, що Херсонська область межує з Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою областями, а також Автономною Республікою Крим. І має вихід до Чорного та Азовського морів. Також ми пригадали за картою географічне положення Греції і дізналися, що у скіфських курганах на території сучасної України, зокрема в Херсонській області, археологи знаходять грецький посуд. Ми запам'ятали, що скіфи і давні греки вели торгівлю. У давнину на півдні сучасної України існували грецькі поселення, давні греки плавали Чорним та Азовським морями. Давніх греків приваблювали незаселені родючі землі на півдні сучасної України. Вони будували тут поселення і вирощували зернові рослини, зокрема пшеницю. Ми попрацювали як справжні мовознавці, пригадали, як визначається корінь у спільнокореневих словах, і пояснили вживання знака м'якшення в слові «колоситься». І на сьогоднішньому уроці ми опрацьовували тему провідники та діелектрики, розміщення електронів на s та p орбіталях. Ми запам'ятали, що провідники – це такі речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики не проводять електричний струм, тому що не мають вільних заряджених частинок. І ми визначили, що діелектрики – це речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Діелектриками є гума, скло, бензин, кисень, води. Ми пригадали мелодії, встановили їхню відповідність. Також знаємо, що грецький танок – це сиртакі. І пригадали інформацію про відомі нам хімічні елементи, заповнили таблицю за зразком. Дякую всім за увагу, за роботу і на все добре.